Відеожурнал Карпатами та Safeintrip представляють.
Друзі, всім привіт! З вами Кріс, і в сьогоднішньому відео ми розглянемо п'ять найбільших небезпек, які можуть зустрітися в Карпатах. Якщо ви вирішили подорожувати, користуючись послугами туроператорів, то радимо бути особливо уважними. Недобросовісні туроператори не оминають шансу нажитися на довірливих клієнтах. Музеї, замки та природні парки, де здійснюється вхід за квитком, найбільш уразливі об'єкти для спекуляцій на ціні. Не менш важливим є сертифікація екскурсоводів. Звісно ж, якщо ви не хочете слухати історію про те, як древні гуцули осідлали мамонтів. І хоч у природи немає поганої погоди, в горах все по-іншому. Влітку, коли спекотно, на вершинах все навпаки. Навіть можуть бути мінусові температури. Отож на ніч треба облаштувати укриття потепліше та розкласти багаття. Якщо ж ви заблукали в горах, слід спускатися вниз. Зустрівши ліс, ви збільшите шанси знайти дрова і добути їжу. Гарно провести час можна, гуляючи у карпатських лісах у пошуках грибів. До того ж, гриби – це смачно і корисно. Але чи все так просто, як здається на перший погляд? Грибний сезон щороку затьмарюють сумні події, які часто закінчуються летальними наслідками. До речі, один отруйний гриб, який попав у вашу їжу, може згубити трьох дорослих людей. Тому остерігайтесь грибів, які вам невідомі, і обов'язково готуйте їх, не їжте сирі гриби у польових умовах. Під час походу по горам ви, напевно, зустрінете диких тварин, які, як правило, лякаються і тікають. І хоча в Карпатах небагато небезпечних тварин, але і з ними є шанс зустрітися. Ведмеді, вовки, змії, кабани і навіть саламандри можуть завдати вам суттєвої шкоди. Враховуйте моторні властивості тварин, не тікайте і не чіпайте їх. І головне, пам'ятайте, тварини ніколи не нападають першими. Не провокуйте їх і не привертайте зайвої уваги. Карпати небезпечні в першу чергу через свій складний рельєф. Завжди є ризик потрапити в ущелину, попасти під лавину, впасти в прірву та обступитися об камінь, покритим снігом. Тому, друзі, ловити гав у горах ніяк не рекомендую. Гори дуже підступні, і під начебто надійним снігом може виявитись порожнеча. Отож, тепер ви знаєте про найбільші небезпеки в Карпатах. Ми вітаємо вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо вам безпечно відвідати всі ті міста, які ви собі запланували. Підписуйтесь на наш канал, дивіться інші відео. І головне, пам'ятайте, ваша безпека в ваших руках.